Дорогі брати і сестри, в отцю нашому Франциску святому, маю на увазі третій орден, який тут присутній. Дорогі брати і сестри, які є, мабуть, такими симпатиками, шанувальниками чи друзями святого Франциска, бо дуже багато ми, знаєте, як чуємо щось про святого Франциска, то кожен якийсь там собі фрагмент з його життя знає. Там хтось знає, що він любить тварин, а я люблю тварин, то все для мене це супер святий, така гармонія. Хтось знає якусь там іншу подію з життя, і ось ми таки, знаєте, трошки такими романтиками є. А, там він собі ходив, землю прославляв, Бога прославляв собі, таке безтурботне життя. Ну, то й, чого ж би ні, добре. І е, з другої сторони, якщо десь трохи так почитати його біографію, то така велика строгість, дуже велика суворість по відношенню особисто до себе, особливо до такого свого життя, переживання відносин з Богом. І такі дві крайності, знаєте, тут романтик, і нам це подобається, і е, така, ну, людина досить строга, яка абсолютно не хотіла, щоб її якийсь будь предмет, будь-який відволік від молитви, він його готовий був спалити, щоб їжа йому не давала ніякого такої приємності, він її попілом засипав. І строгість. Знаєте, і ось так, роздумуючи про такого святого, то можемо мати якусь трошки таку певну спокусу задати собі питання, то він був такою суперлюдиною, далекою, так, якоюсь з надзвичайними можливостями, то, то добре, що він десь там був. Десь був собі той святий, вже вісімсот років пройшло, і, і, а святість тоді будемо думати, а то святість – це теж щось таке велике, щось занадто вимогливе, щось, що не, не для всіх дається, то. І так можемо, знаєте, проти так осторонь проходити. Осторонь. І не тільки з цього святого, але й багатьох інших. Будемо так осторонь обходити і дивитися, спостерігати. І, брати і сестри, в такому спогляданні на святих, то святість не дуже і приваблива. Не, не дуже й хочеться бути таким святим. Так, той багато молився, той там весь час присвячував на бідних, та е, позбирала всіх бездомних, склала в одне місце, щоб мали якісь гідні умови життя. І так можемо про кожного святого щось сказати. Але завжди ось ця така певна, ну, спокуса, щоб це щось було, що це щось далеке і велике, і, і, і таке не, неосяжне.
Але хотів би трошки поговорити і поділитися з вами такими роздумами, які для нас теж будуть корисними. Тому що все, що здобуває святий Франциск в своєму житті, воно має певний свій початок. В нього є свій початок. І цей початок з'явився від його погляду, від його погляду, фізичного погляду на Ісуса Христа на хресті. Ось він в певному моменті свого життя споглянув на Ісуса на хресті, той хрест, який в дарах принесуть, так вже зразу звернете собі увагу. І від цього моменту щось робиться в його житті, щось змінюється. І, брати і сестри, погляд на Ісуса не тільки зі сторони людини. Ми думаємо, що це ми дивимося на Ісуса, ми Його якось хочемо споглядати, але ще є погляд в другу сторону. Бо Ісус теж дивиться на людину. Це не є односторонній погляд. Знаєте, як ті вікна затемнені, ти бачиш, хто на вулиці, але ті, хто з вулиці, не бачить всередині. І, власне, оцей погляд, який відбувається, коли Франциск розуміє, що Ісус на нього дивиться. Ісус на нього дивиться і задає собі питання: Господи, ким ти є для мене? З цього питання, з цієї відповіді на це питання починається дорога святого Франциска. Молиться в своїх молитвах, постійно повторяє, як такий приспів: Господи, ким ти є, а ким я? Господи, ким ти є, а ким я? А потім додає, якщо я це збагну, то я зрозумів в своєму житті все. Все, не треба більше нічого шукати. Брати і сестри, і якщо перекласти цей момент якось так теж на наше життя, то ми добре знаємо, що в наших відносинах, так, між людьми, особливо тими людьми, які десь тільки но їх будують, ті відносини, так, ще, скажімо, хлопець з дівчиною, так, і так вже він її вже й моргає, ніби й не моргає не так, і вже ніби були там тільки однокласниками, то вже не є однокласниками. Приходить такий момент, коли я маю тобі сказати, ким ти є для мене. Так? Є такий момент, коли я маю виразити те, що я відчуваю по відношенню до цієї людини. А, ми хлопець і дівчина, ми вже зустрічаємо. О, слава Богу, повезло. Так? Чи там, наприклад, в сім'ї. Є такий момент, коли ми маємо собі ще раз сказати, ким ти є для мене, бо від цього залежить все. Від цього залежить не наше просто співіснування, а наше життя, наше крокування в дорозі до святості, наше виховання дітей і все, все, все. Від відповіді на питання, ким я для тебе є.
Я для тебе не знаю, ми просто колеги, ми просто знайомі, ми просто перехожі, які щоденно десь зустрічаються на вулиці і здороваються між собою. Ким я для тебе є? І, брати і сестри, це є питання, яке, яке дуже непокоїло святого Франциска. Ким для мене є Бог і ким я є для Бога? Це питання, воно для нас теж актуальне. Тому я кажу, що святість святих, вона не є від нас далекою. Бо від цього, від відповіді на це питання ми теж будемо мати певне життя. Ми від цього відповіді на це питання ми будемо будувати теж певні відносини. Ким я є для тебе? А тепер питання, а що ти хочеш, щоб ми зробили? Що ти хочеш, як би, як би ми ці відносини з тобою побудували далі, як вони будуть розвиватися? І починається дорога святого Франциска, пригода його з Ісусом Христом. Якби нам сьогодні теж задали питання, ким для тебе є Бог, ну, ми б якусь відповідь знайшли. Трошки катехізму знаємо, трошки Божих заповідей знаємо, трошки Святого Письма, і ми б дали відповідь таку е, правильну. Бог – це Трійця, Отець, Син і Святий Дух. Ми, ми б такий гарний зробили катехезу, так? Брати і сестри, але ще є, ще є така інша відповідь. Інша відповідь не та, яку я даю, а ще є така відповідь, яку Бог дає. Дивіться, нам заповідь говорить, ну, ми її трошки переформулювали, так, що нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Історія з цією заповіддю була дуже цікава. Бо ще не вспів Мойсей зійти з гори з заповідями, а євреї вже собі вилили золотого бичка. Телятку собі вилили, перед яким поклонялися. Той так розізлився, що сказав їм це розтопити, перемолоти, змішати з попелом і з'їсти. Щоб показати, що це не ви собі будете уявляти, яким є Бог, тільки Господь сам покаже, яким Він є. І це є відповідь на наше питання. Господи, ким є ти для тебе? І покажи мені себе. А Господь показує. І святому Франциску теж показав. Дуже гарна ця картина Мурільо, цього іспанського художника, який виразив, виразив суть життя святого Франциска. В нього було одне завдання – з'єднатися з Ісусом Христом. І за два роки до його смерті, сімнадцятого вересня, на горі Ла Верна отримує стигмати. І він, під, він отримав підтвердження, що той Бог, який, якому він віддав все, ну, в принципі, все своє єство, він підтвердив як печаттю цю жертву.
І так зобразили цей, цю подію, як Ісус обіймає Франциска, а Франциск його, і він має на собі рани. Ось не, не будував образу якогось такого Бога, ну, іншого, але, власне, Бога в таких найважливіших моментах. Це Різдво, Різдво, це Євхаристія і хрест. Це для нього було три місця найважливіші, де Божий Син повністю відкинув все, чим, все своє божество, відкинув, скажімо, своє оце синівство бути з Богом і зійшов на землю. І зійшов на землю в просту грішну людську землю і відчував холод, відчував терпіння. Ось. І для, оце була для нього відповідь. Він в цих місцях сказав: Боже, це ти є. Це ти є. І ось в тисяча двісті двадцять третьому році Франциск робить перший вертеп, і в дві тисячі двадцять третьому році ми будемо святкувати як орден і взагалі вісімсот років від цієї події. І кожного року ми це відтворюємо, уявіть собі, так? Кожного року ми це відтворюємо. І на початку служби Божої, поки органістка співала Кірі Елейсон, заплакала дитина, і я почув, що собі я як певне Різдво зараз. Дитина плаче, і така гарна музика. Ось, і моментально від, підключається, брати і сестри, оцей, це чуття таке, ким є Бог, що Бог є хтось, хто народився в холоді, і ось Франциск його доносить людям. Доносить людям оцю цю людськість Бога. Бо божественність ми ще якось з нею собі там даємо раду. Але людськість, що Бог є поруч. І е, святий Франциск, який, власне, в цих трьох джерелах, так, це, це втілення, це Євхаристія і хрест, з цього він черпає для себе силу. З цього ми черпаємо, ми для себе теж черпаємо з цього силу. Як інколи ми до цього звикаємо, а інколи переживаємо так, наче перший раз в нашому житті, інколи з величезною глибиною і святістю. І це є, брати і сестри, ті джерела, які не вичерпаються. Це, це не вичерпається. Е, хотів би, щоб ми, так роздумуючи над святим Франциском, я можу говорити до завтра взагалі-то. Я можу розповідати до завтра і ділитися з вами, щоб ми теж якось, якось роз, роздумали, торкнулися. Так, що це не є якась фантастика, не є, не є щось неосяжне, але це є, це є просто те, що Господь Бог нам показує. Тому перше питання, яке в кожній собі молитві можемо задавати: Господи, ким Ти є, а ким є я?
І назву ці відносини, назву їх по імені. Знайомі, друзі, знайомі раз на рік на Пасху, знайомі раз на рік на Пасху і на Різдво, два рази на рік. Як ми це назвемо? Чи я назву це любов? Чи я це назву словом віддати все? Чи я назву це словом милосердя? Ось шукаємо відповіді на це запитання. Того, що нам такого виміру дуже не вистачає. Ми думаємо, що це ми беремо пензлик і малюємо Бога. Але нам би ніколи на думку не прийшло жодній людині, що Бог сам може народитись як дитина і сам себе показати. Сам себе показати. Так? І ми так кажемо, що, ми, що то ми е, нагадуємо, е, так, що там Бог нагадує людину, Бог прийняв людське тіло. Це, це ми взяли його подібність. Це Бог дав нам свою подібність. Не взяв, а дав нам її. Це, це є відповідь на питання, ким є Господь. І хотів би, щоб цей вимір в нашому житті, цей навпаки, так, не я малюю Бога, а Бог себе показує, щоб цей вимір в нас, ну, наповнював, щоб він був присутній теж і в наших молитвах. Що, Господи, це Ти мені себе об'являєш в причасті, на хресті, в ближньому, в терпіннях, в радості, там ти є, бо ти це все пережив. І ось, і ось такі сліди святості, яку ми можемо шукати, такі сліди святості, які ми, яких ми потребуємо, вони підтримують нашу віру і нас підтримують. Тоді, тоді моя дорога, вона є дорогою живою, вона є дорогою близькою, вона є дорогою моєю. Це є дорога зустрічі людини з Богом. Це є дорога зустрічі людини з Богом. І, власне, коли Франциск дозволяє, щоб промовило його серце, коли він чує свою відповідь, яку дає йому Господь Бог, то він е, ну, в своєму житті, в своєму серці показує, що він є просто по вуха чи по, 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 по чуприну закоханий в Бога. І ходив, плакав вулицями, плакав і каже, як так може бути, що любові не люблять? Що Бог який, як так може бути? І плакав, аж аж захворів на очі. Тобто, наскільки була його величезна любов до Бога, що вона, що бачачи, як живуть інші люди, що це йому причиняло такий величезний біль.
Я не знаю, чи це фантастика, чи це романтика, чи це духовність, насправді, яка відзначала е, святого Франциска. І в своєму, ще остання така думка, наскільки, маючи глибокі переживання з Господом і знаючи відповідь вже на питання, ким є для мене Бог, для нього, ким був, що він його називає в різних листах, бо Франциск написав трохи листів під диктовку, деякі є навіть фрагменти, які сам написав, благословення для брата Леона. І там він називає Ісуса, слухайте, називає нареченим, називає його братом, називає його сином і каже, що ми є його нареченими, його братами і матерями. Я не знаю, чи є ще якісь глибші відносини, ніж кровні, сімейні, коли мати народжує дитину і батько. Я не знаю, чи щось є глибше. Ось та, так підсумував свої відносини з Господом святий Франциск. Так він говорить в листі до вірних. Є лист до вірних, який він написав, і в цьому листі говорить, що він є для нас братом, сином, нареченим, і ми є його нареченими, матерями, і, і дітьми, і, і цей список можемо перераховувати. Брати і сестри, е, оця дорога пошуків, і, бо можна шукати і не знайти, або можна шукати, бо я бачу, що щось я знаходжу, те, що мені не подобається, і так без кінця шукати. А можна шукати в міру того, як мені Господь Бог об'являє, і йти вже в тому напрямку. Тому що ми стаємо тими, кого ми любимо. Ми стаємо тими, кого ми любимо. Франциск безмежно полюбив Ісуса Христа і так з ним уподібнився, що геть отримує стигмати. Тобто він став тим, уподібнився максимально до того, кого він любив. І я також нам всім бажаю, щоб ми любили того, кого треба, і ставали тим, ким треба. Амінь.